Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося місто Іза, Закарпатська область. Ми відкрили вже дану локацію. У нас тут знаходиться чотири пости, три накритих, один відкритий і наш потужний двохпостовий пилосос. Значить, нестандартна форма, L-подібна, дуже класно розмістилася, великі габаритні пости, зручно мити на постах, накритих як легковим автомобілем, так і більш габаритним, таким як бусом. Тому по програмах тут все по максимуму. Основне те, що потрібно для миття: активна піна, рожева піна, ополіскування, віск, осмос і, звичайно, тепла вода для нашого такого холодного сезону зимового. По системах оплати в нас купюроприймачі, карти лояльності. Нагадую, що в нас система карти лояльності бездотикова. Далі в нас ку ар-коди зараз будуть і окремо платіжний термінал, який веде повністю фіскалізацію, де клієнт може ознайомитися з фіскальним чеком. Ну і додатково там ще стоїть PayPass, тобто ще й банківською картою ви можете по всьому даному об'єкті розрахуватися. По пилососу в нас зручність стоїть зразу рукомийник, столик на дві сторони, все виготовлено з нержавійки. І в нас додатково до основного прибирання, такого як пилосос, є ще програми, це чорніння коліс, омивач, обдув і підкачка, яка якби, ну, деколи дійсно потрібна. Знаходимося ми на дуже класній локації, це перша лінія. Зразу ж біля нас мережева заправка, тому тут дуже велика зручність, як не тільки помити автомобіль, але і заправити. Так же саме і навпаки. Ті всі, що заправляють, звертають увагу, заїжджають, миються. Тому офіційно ми відкриті, скажімо, розпочинаємо миття автомобілів і прибирання. Звертайтесь в нашу компанію, завжди допоможемо, підскажемо в даному бізнесі, такому як мийки самообслуговування.